Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. По інсайдерській інформації, в Україні уже близько 40 випадків смертей в територіальних центрах комплектування. Себто люди йшли живі, здорові в ТЦК, а звідти, правильно, а звідти їх виносили вперед ногами мертвими. І ні один з 40 випадків смертей в ТЦК по усій Україні не розслідувався так, як потрібно. На мою суб'єктивну думку українського журналіста, ні одна людина з ТЦК за ці смерті не покарана. Ні з ТЦК, ні з поліції. Питання. Питання. Хто відповість за смерті у ТЦК і чому ніхто не відповідає? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.